Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата! Сьогодні я хочу вас запросити в гості у казку до ведмежої сім'ї. Ви пам'ятаєте казочку «Три ведмедя»? До цих чудових ведмедів ми сьогодні здійснимо подорож. Але щоб потрапити до лісу, де живуть наші герої, ми повинні знайти казкові доріжки. Але доріжки будуть незвичайні. Що це, дітки, ви знаєте? Це круги. Вони різного кольору та розміру. Великі круги червоного кольору, маленькі круги синього кольору, а круги середнього розміру якого кольору? Так, вони жовтого кольору. Нам треба викласти одну доріжку з великих кругів червоного кольору, другу доріжку жовтих кругів середнього розміру і третю доріжку синіх кругів маленького розміру. Подивіться, будь ласка, які в нас виходять доріжки. Це доріжка з великих кругів червоного кольору. Ця доріжка жовтих кругів середнього розміру. І ця доріжка з маленьких кругів синього кольору. Подивіться, будь ласка, які казкові доріжки в нас вийшли. Доріжки привели нас до ведмежої сім'ї. Вітаю вас, ведмедики!
Вітаємо!
Ми раді бачити вас, наші друзі.
Радий зустрічі!
Ми раді бачити вас, наші друзі.
Це тато ведмідь. Він великий чи маленький? Великий. Мама ведмедиця менша. Покажіть її, дітки. Ось вона. А це їхній синочок. Він великий чи маленький? Маленький, добре. Ведмежа сім'я ввічлива, добра, працьовита, живе дружно. Вони запрошують нас до свого будиночку.
Давайте пограємо в гру «Що для кого?». Подивіться, малята. Стіл великий один для всієї родини. А стільців багато. Великий, середній та маленький. Як ви гадаєте, великий стілець для кого? Так, вірно, для тата ведмедика. Середній стілець для мами ведмедиці, а маленький стілець для маленького ведмедика. Малята, ведмедики запрошують нас трішки пограти, зробити фізхвилинку про ведмедиків. Повторюйте за мною. Прокинулись ведмедики, до сонця потягнулись, швиденько повернулись, присіли двічі, тричі, а потім підстрибнули, повільно походили, зарядку закінчили. Молодці, добре пограли. Дітки, у ведмежої сім'ї є друзі. Вони поспішають до них у гості. Підемо їм назустріч. Давайте пограємо в гру близько, далеко. Спробуйте визначити, як розташоване звірятка. Далеко чи близько? Погляньте, дітки, кого ви бачите? Так, вовчика та їжачка. А хто знаходиться ближче? Вірно, ближче знаходиться їжачок, а далеко вовчик. А хто ще поспішає до ведмедика? Лисичка та білочка. Хто знаходиться ближче? Ближче білочка, а далеко лисичка. Подивіться, малята, хто ще поспішає? Хто ближче? Так, зайчик. А далеко лось. Всі звірі дісталися в гості до ведмежої сім'ї та привітали їх. Доброго ранку, звірятка, доброго ранку всім!
Ведмедики дуже зраділи гостям та пригостили всіх смачними пирогами з фруктами та чаєм з варенням. Малята, як ви гадаєте, які слова сказали ведмедики своїм друзям, коли ті сіли за столи? Так, молодці! Вони побажали їм смачного! А що відповіли гості? Дякуємо! Будемо пригощатися смаколиками із задоволенням. А після смачного застілля наші звірятка дружно разом з ведмедиками грали в різні ігри та веселились на лісовій галявині. Але коли настав вечір, всі гості почали збиратися до себе додому. Як ви гадаєте, дітки, що всі сказали?
До побачення!
До
Так, до побачення! А ведмедики їм відповіли.
Радий зустрічі.
До побачення!
До побачення!
Малята, сьогодні наша подорож закінчилася. Разом з ведмедиками ми вам кажемо до побачення, до нових
До
До
зустрічей!
побачення!
побачення.